Доброго ранку, мої малята! Ми кожного дня спостерігаємо, як довкола нас працюють дорослі. Хтось щоденно ходить на роботу, хтось працює вдома. Але кожного дня люди піклуються про ближніх і виконують якусь побутову роботу. Для того, щоб ми були забезпечені усім, одягнені, нагодовані, мали іграшки, книжки, жили в чистому будинку, працює дуже багато людей. І сьогодні ми з вами перетворимося на дорослих та виконаємо певну роботу деяких професій. Згодні? А підказками нам будуть загадки та картинки. Отож, перша професія. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. Садівники доглядають за рослинами, висаджують їх, поливають. І зараз ми з вами перетворимося на садівників і зробимо дуже гарну клумбу. Але ця клумба буде непроста. Ось ми бачимо кружечки з циферками. І в кожен з таких кружечків треба буде посадити квіточки відповідно до циферки. Давайте порахуємо квіточки, які з'явилися. Скільки їх? Квіточок чотири. Значить, ми їх садимо у круглу клумбочку з циферкою чотири. А ось цих квіточок скільки? Їх дві. Посадимо їх у клумбу з цифрою два. А скільки тепер з'явилось квіточок? Їх п'ять. Треба посадити ще ці квітки. Скільки їх? Тут три квіточки, отож садимо їх у клумбу з цифрою три.
І в нас залишилася лише одна порожня клумбочка, і в неї ми посадимо ось цю одну квіточку. Яка гарна клумба у нас вийшла! І зараз ми перетворимося у людину іншої професії, а яку відгадаємо. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива? Кого посуд, ніби жар? Ну, звичайно, це гончар. Гончар на спеціальному гончарному крузі перетворює шматочок глини на різний посуд. Тарілки, чашки, глечики. Цей посуд потім прикрашають різними орнаментами – квіточками, листочками, геометричними фігурами. Ми з вами зараз також перетворимось на гончарів і прикрасимо посуд. Але елементи орнаменту будуть у певному порядку, який нам потрібно буде продовжити. Отож, перший глиняний посуд – це глечик. І його вже почали прикрашати. Його вже прикрасили трикутничком, кружечком. Потім знову трикутник, круг. Яка далі фігурка буде? Знову трикутник, а потім круг. Наступною буде фігурка яка? Трикутник і далі круг. Ось який гарний глечик у нас вийшов. І зараз ми з вами прикрасимо ще один посуд. Прикрашати ми будемо глиняну тарілку. Її також вже почали розписувати орнаментом. Квадрат, круг, трикутник. Знову квадрат, круг, трикутник. Яка далі буде фігура? Квадрат, потім круг і далі трикутник. Потім знову буде квадрат, за ним круг і після круга трикутник.
Знову яка фігура буде? Квадрат. Після нього круг і потім трикутник. І ще трішечки нам залишилось прикрасити. Якою буде наступна фігура? Квадрат, потім круг і трикутник. Молодці! Ми з вами прикрасили дуже-дуже гарний глиняний посуд. І тепер час іншого перетворення. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Нам підкаже, що купити, скільки грошей заплатити. Зветься як цей молодець? Ну, звичайно ж, продавець. Ви звертали увагу, що в магазині на полицях все розставлено по своїх місцях. Молочні продукти стоять окремо, м'ясо окремо, овочі також окремо. Для кожного товару є своя поличка чи стелаж. І ми зараз, як справжні продавці, будемо ставити товар на вітрину. Ось є в нас така гарна вітрина. На верхню полицю ми поставимо фрукти, на середню – хлібобулочні вироби і на нижню полицю – овочі. Отож починаємо розставляти. Банан – це фрукт, хлібобулочний виріб чи овоч? Банан – це фрукт, значить ми його поставимо на яку полицю? На верхню. Бублик. До якої категорії він відноситься? Фрукти, хлібобулочні вироби чи овочі? Це хлібобулочний виріб. Значить, ми його поставимо на яку поличку? На середню. Баклажан – це фрукт, хлібнобулочний виріб чи овоч? Це овоч. Значить, баклажан ставимо на яку поличку? На нижню. Брокколі на яку поличку поставимо? Також на нижню, тому що це овоч. А куди ми поставимо хліб?
На середню поличку, тому що це хлібно-булочний виріб. А куди покладемо яблуко? На верхню поличку, бо це фрукт. На яку поличку покладемо персики? На верхню, тому що це фрукт. А на яку поличку ми покладемо перець? На нижню, тому що це овоч. Ми з вами вже виконали роботу продавця і тепер будемо перетворюватись на людину іншої професії. Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша. Діти, хто він? Листоноша. Прийшло дуже багато пошти. Листи, газети, листівочки, посилки. І все це треба рознести за адресою. Але нам це буде зробити не так просто, тому що номер будинку не вказаний. Потрібний будинок ми будемо знаходити за описом. Отож, перша пошта – це лист. Лист надійшов у найвищий будинок. Якого він кольору? Жовтого. Отож передаємо лист у жовтий будинок. А ось цей журнал треба доставити у будинок, який знаходиться позаду зеленого. Якого він кольору? Помаранчевого. Журнал надсилаємо у помаранчевий будинок. І прийшла ще ось така посилка. Її треба віддати у найнижчий будинок. Якого він кольору? Блакитного. Віддаємо посилку у блакитний будинок. А ще надійшла ось така вітальна листівка. І її треба доставити у будинок, який знаходиться зліва від блакитного. Якого ж він кольору?
Рожевого. Віддаємо цю вітальну листівку у рожевий будинок. Ми рознесли з вами вже всю пошту і з цим завданням впоралися просто чудово. Тому настав час спробувати останню професію. Хто на кухні хазяйнує? Хто кастрюлями керує? Пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний. Не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Кухарю для роботи потрібно багато речей: посуд, побутова техніка, продукти. У кафе, де працює кухар, йому надають всі ці речі. Але мені здається, що йому дають щось зайве. Давайте зараз розглянемо, що ж дають нашому кухарю для роботи. Називаємо разом: м'ясо, картопля, спеції і кімнатна квітка. Як ви думаєте, що з цього зайве і не потрібне для роботи кухаря? Звичайно ж, кімнатна квітка, тому що все інше – це продукти, з яких готує кухар. Але кухарю, крім цього, ще щось надали. Називаємо чайник, сковорідка, лійка та каструля. Як ви думаєте, що з цього зайве і кухарю воно не знадобиться? Звичайно ж, лійка. Лійка потрібна садівнику для того, щоб поливати рослини. А кухарю для роботи потрібен посуд. Молодці! А ще кухарю надають побутову техніку, за допомогою якої він готує їжу. Давайте розглядати і називати її. Міксер, м'ясорубка, фен, плита. Як ви думаєте, яка з цієї побутової техніки зайва для кухаря? Звичайно ж, фен. А кому фен знадобиться? Перукарю, а кухарю він зовсім не потрібен. Для кухаря ми вже відібрали потрібні для нього речі. А тепер згадаємо, на людей яких професій ми перетворювались. На садівника. Що ми робили з садівником?
Садили квіти у клумби і рахували кількість квітів. Потім ми перетворювались на гончара. Що ми робили разом з гончаром? Прикрашали орнаментом глиняний посуд. Потім ми перетворилися на продавця. І що ми робили у ролі продавця? Розкладали товар на вітрину. Потім ми перетворилися на поштаря. І що ми робили разом з ним? Розносили пошту у певні будинки. І в останнього ми перетворювались у кухаря. І для нього ми відбирали продукти, посуд та побутову техніку, яка потрібна саме кухарю. А скажіть, будь ласка, ким вам сподобалось бути найбільше? Це дуже цікаво. І наступного разу ми будемо з вами перетворюватися ще в людей інших професій. Тож, до наступної зустрічі!